Я ж хотів би зараз привітати вже Олександра Кіндсфатера, речника сектору М. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, Назар.
Отже, якою минула доба в вашому секторі? Взагалі, як настрій у вас і у ваших колег?
За минулу добу в секторі М було зафіксовано 4 обстріли. Вчора, починаючи з 2 години ночі, російські найманці відкривали вогонь з автоматичного гранатомету по українських позиціях біля населеного пункту Широкіне. Крайній обстріл за минулу добу був зафіксований в 4 години ранку вчорашнього дня. З того часу обстрілів в секторі М не зафіксовано. Ніч пройшла спокійно, втрати поранених серед наших військовослужбовців немає.
Дайте громче колонку.
Алло.
Так, дякуємо за ваш коментар. А щодо гуманітарної допомоги місцевим, як би ви прокоментували цю ситуацію? Чи всього вистачає на даний момент?
Продовжується надання гуманітарної технічної допомоги на найбільш постраждалим внаслідку бойових дій населеним пунктам. Зокрема, в населеному пункту Гранітне після тривалої перерви відновлено електропостачання, що значно поліпшило гуманітарну ситуацію в цьому населеному пункті.
Що ж, дякую вам. Нагадаю, що на зв'язку зі студією був Олександр Кіндсфатер, речник сектору М. Ми дякуємо вам за цей коментар і так само бажаємо вам гарного робочого дня.